Я досі не можу забути ту ніч у Києві. Все почалося раптово: сирени, вибухи і той глухий відголос, який проходить крізь стіни, навіть якщо ти далеко. Коли я прибув на місце, вже було ясно: ця ніч залишиться в пам'яті надовго. У Печерському районі перше, що я побачив, це зяючу рану в стіні двадцятидвохповерхового будинку. Удар припав на четверті-п'яті поверхи, але вибиті були частини сьомого. Пожежа на п'ятому поверсі вже диміла, її майже ліквідували, але запах гару стояв у повітрі щільною завісою. Рятувальники працювали мовчки й зосереджено, наче єдиний злагоджений механізм. Вони вивели маломобільну людину, я бачив, як вона тремтіла, загорнута в ковдру, але жива. Конструкції розбирали обережно, наче кожен уламок міг приховувати ще одне диво порятунку або трагедію. Потім я поїхав у Дніпровський район. І там картина була ще важчою. Дев'ятиповерхівка зі зруйнованими шостим і сьомим поверхами, вогонь, який ніби вперто не хотів здаватися. Рятувальники кричали один одному, передавали обладнання, а я стояв і думав, як вони витримують це щодня. Саме там загинула одна людина, п'ятеро поранені. Але сімнадцять людей вдалося врятувати. сімнадцять. Серед них троє дітей, яких винесли на руках, ще сонних, наляканих, але безпечних. Поруч палали гаражі. Площа пожежі десь п'ятдесят квадратів, але руйнування навколо займали в рази більше, майже чотириста. Метал був покручений, як папір, і всюди висіла тиша, яку порушували лише команди рятувальників і тріск конструкцій, що догорали. Ця ніч забрала одну людину, поранила сімох, але в ній знайшлося місце для спасіння. вісімнадцять життів, у тому числі три дитячих, вдалося витягнути з-під небезпеки. І поки ми стояли серед цього руйнування, рятувальники продовжували працювати. Без пафосу, без зайвих слів, просто тому, що хтось там під уламками ще може чекати.